Добрий день, шановні садівники. Сьогодні двадцять шосте липня, і ми продовжуємо знайомити вас з сортами плодових дерев, які є в нашому маточно-товарному саду. Ми біля дерева сорту Паланка. Сорт української селекції літнього терміну достигання, отриманий в результаті схрещування сортів Вільям Спрайт та Каравела в Київському інституті садівництва. Селекціонер Болдижева Любов Дмитрівна. Плоди середнього розміру сто сорок — сто шістдесят грам, приплюснуто кулястої форми, вкриті бусково-червоним розмитим рум'янцем з сизуватим нальотом. При повному достиганні солодкі, приємного смаку. М'якоть щільна та соковита. Знімальна стиглість наступає в другій половині липня, морозостійкість висока, має імунну стійкість до парші, середню стійкість до борошнистої роси, транспортабельність висока.